Вітаю на каналі Інтертехніка, з вами Євген. До вашої уваги КАТА КЕ 354, така моделька. Ось 35 кінських сил з кабіною і з кондиціонером. Подивимося, що в неї зараз під капотом. На вулиці, бачите, дуже файна погода. Легкий морозець, сніжок, все як ми любимо. Ось сам радіатор кондиціонеру, насос. Це у нас движок КМ має бути. А, ні. Це двигун 4L22VT. Потужністю 35 кінських сил, він атмосферний. Це виробник Юто. Ось. Маса також у нас трошки не дуже. Передній міст у нас, це повний привід. Є тавотниці, щоб все мастилося. Ось момент, якийсь колечко десь звідки злетіло. Воно. Так, якийсь штопор, не бачите? Окей, є защита рульової тяги. В даному міні-тракторі він уже зразу з крилами. До речі, момент про крила. На всіх міні-тракторах завжди йдуть крила, просто на зйомки ми їх не знімаємо. Вони примотані ось тут і їх не ставлять, щоб трактор при транспортуванні крил самі не пошкодились. Тому ви бачите на відео міні-трактора без крил. Ось. Але вони йдуть в комплекті. Ось таке питання було. Ось, все нормально з цим. Бак знаходиться у нас нижче двигуна, тому завжди бажано підкачувати паливо перед тим, як заводити. О, пішов процес. Паливо на місці. Передня гума у нас 6,5 на 16, а задня 11,2 на 24. Бачите, задні противаги також є. Сама трьохточечка, бачите, є пневмоконектори. Трьохсекційний гідророзподільник, тобто два виходи ззаду і ще один спереду для навісного якогось обладнання. Два гідравлічних циліндри, 750 кг ця штука піднімає. Бачите, є також топ, щоб коли ви там підняли чи опустили в упор, зафіксували. Розетка під причіп зразу приєднана. Ось. Є заднє світло, камери немає. Давайте подивимось, що там далі у нас по салончику. По самій кабіні, закрию зразу його. Ну, до речі, дуже величезний плюс ката, то що вони йдуть зразу з документами сертифіковані. І зразу можна ставити на облік, не чекати документів.
Тобто ви купили, в перший же день зразу поїхали, поставили на облік, отримали номера і все, катаєтесь. Не треба їх чекати, щоб зареєструвати. От такий вам дуже великий плюс. І цим користуються всі підприємства, якісь комунальні служби, державні служби, бізнеси, які замовляють, бо немає цього гемору з документами. І часто саме ката замовляє для себе. Так, у нас одна підножка тут така. Хлоп. Три рычаги на гідравліку, навісні педальки у нас. Кабіна ущільнена добре, навіть краще, ніж в скауті, бо тут, бачите, є і резинки навіть на рычагах. Вимикач гідравлічної системи ось є. Це великий плюс. Так, це у нас сигнал, мабуть, буде. Да. Приборка стандартна. Вони регулюються. Стоянкове гальмо виконане ось таким рычажком. Блокується просто педаль гальм. Акселератор, все з резиночками. У нас має бути двохдискове зчеплення. Ні, тут однодискове, я відчуваю. 4 передачі, реверс і вал відбору потужності 540 та 720 обертів на хвилину. Світло в салоні. Бачите? Прикурювач ось тут є. Прям саме-саме прикурювач. Бачили таке? Щоб іменно курить. Прикурювач, щоб саме курить. Кондиціонер і магнітолка. Давайте протестуємо дану штукенцію. Що це воно таке і на що воно тут? Погано ловить дуже. Скрипить, скрипить, толку з цих штук немає взагалі. Ну окей, допустимо, воно є і слава Богу. Ось управління всім світлом, справа, зліва, електроніка дуже зручно розташована. І руль обновили, до речі, бачите. Він трьохспицевий такий став. І, ну, такий чіткий, жорсткий. І ця штука не болтається, вона вже прям вкручена в нього і не від'єднується від керма. Давайте його протестуємо зараз на маневреність. Так, паливо я підкачав, тобто він має зараз добре завестися. Так, зараз в нього 800 обертів на хвилину. Холості.
Далі у нас гіляки, ми туди не поїдемо. Реверс назад, не промикається. Я, мабуть, да, в нього тільки задній привід зараз увімкнений. Так, виворот вправо. Ну, вліво. Я думаю, там колеса підбуксовують, мають, в принципі. Нічого страшного, у нас зима. Ось техніка. Давайте підкажу, скільки він зараз коштує у нас в Україні. Так, 440 тисяч. Так, він коштує 420 тисяч гривень. 420 тисяч гривень така моделька з кондиціонером. Без кондиціонера, звісно, дешевше. Ось. Тому, якщо зацікавило, телефонуйте за номером, що бачите на екрані. Дякую за увагу.